Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив.News». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Вищі чини окупаційної влади Криму розпочали евакуацію. Днями Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що російське військово-політичне командування, яке знаходиться на півострові, дуже активно продає нерухомість, а усі члени їхніх сімей збирають речі та виїжджають вглиб Росії. Водночас рядовому складу вони кажуть: не переймайтесь, усе спокійно, усе під контролем. Але це ще один доказ того, що так звана спецоперація йде не за планом. Можливо, час задуматись тим, хто пов'язав свою долю із злочинним путінським режимом. Крим краще покидати зараз, поки така можливість ще є. Найближчим часом будемо бачити ще більше відео такого типу.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Для відновлення влади у Криму знадобиться 50 тисяч чиновників. Процес реінтеграції українських територій, які тривалий час знаходились під окупацією, непростий процес. Необхідно буде вирішити низку питань у сфері соціалки, економіки та судової систем. Важким є питання власності на житло чи бізнес, яке росіяни захопили на нашій території. 9 років окупації – це мільйон судових вироків, винесених окупаційними судами. Усе це має бути врегульовано, заявила постійна представниця президента України у Криму Таміла Ташева. Та закликала свідомих українців готуватись до того, щоб спільно вирішувати усі ці складні проблеми після деокупації. Росіяни оголосили Мелітополь столицею Запорізької області. Нещодавно окупаційна адміністрація частини Запорізької області опублікувала указ, яким оголосила Мелітополь своїм обласним центром. Призначений Росією голова області Євген Балицький заявив, що це тимчасовий захід, поки місто начебто Запоріжжя не буде під контролем Росії. Проте всі ми чудово розуміємо, що цього точно не буде. Такі слова окупантом використовуються лише для того, щоб не підривати моральний дух серед своїх поплічників. Водночас тихе проголошення альтернативної столиці є визнанням російської системи, що її війська не можуть захопити Запорізьку область.
Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube. Також поставте вподобання, дзвіночок та залиште коментар, адже лише так українці зможуть більше бачити наш контент. Окупанти звільнятимуть з роботи тих, хто відмовляється в отриманні паспорту РФ. На тимчасово окупованих районах півдня та сходу України ворожа адміністрація посилює тиск на працівників підконтрольних органів, установ, організацій та підприємств для примушення отримання паспорта Російської Федерації. Відповідно до нової постанови уряду Російської Федерації, трудові відносини з особами без російського громадянства зберігатимуться до 1 липня цього року. Після цієї дати до таких осіб застосовуватимуться норми трудового законодавства, визначені для іноземних громадян та осіб без громадянства. Відтак, російська окупаційна адміністрація, розуміючи факт небажання українців отримувати паспорти РФ, має намір вдаватися до застосування чергових юридичних важелів тиску з метою змусити громадян України все ж таки отримувати російські паспорти. Водночас, часто паспорти Російської Федерації видають, погрожуючи або здійснюючи насилля щодо наших громадян, що було вже не один раз зафіксовано. Окупанти хочуть залучити 105 тисяч правоохоронців для боротьби з екстремізмом на ТОТ. Так званих поліцейських планують набрати серед колаборантів та гостей з глибинок Росії. Основними завданнями цих нелюдів мають стати репресії місцевого населення. Також окупанти планують залучити релігійні та молодіжні рухи для так званої боротьби з екстремістською ідеологією. Фактично, підконтрольні Кремлю діячі будуть займатися ідеологічною обробкою місцевих та виявляти тих, хто її уникає. Росіяни заклали в бюджет 18,5 мільярдів рублів для ідеологічного виховання дітей на ТОТ. На створення та функціонування пропагандистських осередків «Движення первых» в навчальних закладах на тимчасово окупованих територіях. Так, лише на Донбасі у 2023 році планують створити 200 відділень. «Движення первых» – це російський аналог комсомолу, вступ до якого є примусово добровільним, і членство в ньому має полегшити навчання дитині. Сам рух необхідний для пропаганди та для того, щоб тиснути на інших дітей. Їх змалечку хочуть виховувати в дусі войовничості до України, а при досяганні повноліття мобілізовувати у Збройні сили РФ. До речі, Росія зараз активно проводить заходи щодо обліку 17-річних хлопців, щоб вже незабаром забрати їх на фронт.
А тепер до хороших новин, які перенесли нам українські партизани. У Маріуполі скоїли замах на начальника поліції. В районі ринку Бахчиванджи було гаряче. За попередньою інформацією, здетонувала вибухівка, яку встановили в автівці одного впливового колаборанта. Російські ЗМІ повідомили, що було скоєно замах на начальника поліції Михайла Москвина. Він залишився живим, але отримав контузію та знаходиться в лікарні. У Мелітополі підірвали автомобіль із колаборантом, який відповідав за роботу дільничних поліцейських. Він потрапив до лікарні, а стан його дуже важкий. Загалом, у цьому місті за минулий тиждень в багатьох місцях були вибухи, які завдали чимало шкоди ресурсам та особовому складу ворога. Група морських дронів «Камікадзе» атакувала цілі в бухті окупованого Севастополя. На записі зафіксований рух щонайменше 5 дронів та видно 3 вибухи. На телекомунікаційній вежі тимчасово окупованої Грушівки вивісили український прапор, який символізує, що ці землі завжди були і будуть українськими. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, а також на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в коментарях.